На фоні нових спалахів коронавірусу нам прилетіло питання: чи є у нас страховка, яка покриває лікування від ковід? Такі страховки є, але важливо розуміти їхні умови. Зазначу два типи страховок. Наприклад, спеціалізовані продукти «Стоп коронавірус». Дана програма розроблена для того, щоб покривати лікування від даної інфекції. В ньому є свої виключення та обов'язкові умови, але ціна приємна. Добровільне медичне страхування. Програми ДМС від різних страхових компаній, особливо преміум та стандарт, включають лікування від ковіду. Тільки уважно читайте договір перед підписанням, адже можуть бути винятки і обмеження, які вас можуть не задовільнити. Перш ніж купувати страховку, зв'яжіться з кількома страховими компаніями, актуалізуйте умови, отримайте пропозиції, порівняйте і оберіть ту, яка відповідає вашим потребам. Якщо ж ви боїтесь заплутатись у винятках, у процесі врегулювання від різних страхових компаній, звертайтесь до нас. Ми завжди на зв'язку і готові допомогти вам.